Доброго дня! Сьогодні у нас на ремонті Фортуна М три. У нас тут було два негаразди. Пропадав, пропадало зображення з екрану і підсвітка не працює. Зараз я зробив апаратик. Зараз перевіримо. От у нас при завантаженні підсвітка є. І в попередній версії незробленої плати, час, коли е, вже пройшло завантаження прошивки до такого сценарія, то підсвітка зникала. І вона навіть не вмикалася, коли ми гуляли по меню, так сказати. По якому шляхові я пішов? Так, у нас ось є схема М три. І що у нас тут відповідає за увімкнення підсвітки? Ось у нас біполярний транзистор B C вісімсот сімнадцять, наскільки я пам'ятаю, ось він. Він у нас вмикає і відмикає підсвітку. А базою його управляє вивід процесора під номером одинадцять Serial Clock. Тут таки написано Light, підсвітка. І що було в процесі виявлено? Що коли прилад завантажується, сюди <clears throat> надходить напруга десь е, в межах трьох вольт на базу транзистора. Потім, коли прилад завантажився, напруга десь зникає. Тому був зроблений висновок. Або ж так треба, що я думаю неправильно, або ж кілька варіантів. Проблеми десь з процесором або з прошивкою. Фортуна М три безпосередньо з прошивкою я не зв'язувався, бо ми ж розуміємо, що це задоволення е- коштує якихось грошей, і в вільному доступі його нема. Тому можу робити свої скромні висновки, судячи з того, що в мене є. Як же ж вийти з ситуації? Так, звісно, можна було б щось придумати дуже хитріше, розумніше, щоб додати можна було яркость підсвітки, при цьому підсвітка ще й працювала. Я, але я зробив навпростець і зробив, щоб <clears throat> вона постійно працювала, коли пристрій вмикає. Тому е, поставив звичайний лінійний стабілізатор на вхід оцього резистора п'ять кілоом, і бажано б його б збільшити, е, в залежності від того, яку ви хочете яскравість підсвітки. В принципі, п'ять кілоом достатньо, а там уже вирішуйте самі. Тобто у нас при вімкненні пристрою сюди буде подаватися там десь в районі дев'яти вольт живлення, а стабілізатор у нас робитиме три і три вольта. А як я це реалізував, зараз покажу.
Ось так. Ось в цьому цей токообмежувальний резистор знаходиться. Я з нього, я його зняв з лінії Serial Clock з мікропроцесора, щоб не натворити справ, скажімо так. Ось у мене тут шина йде дев'ять вольт, мінус, плюс дев'ять, мінус дев'ять вольт. Стабілізатор припаяний, все акуратно і красиво вийшло. І працює. Так, звісно, при цьому ви не зможете додати яркості, але це ось такий момент, який забезпечить вам е, добре працювання пристрою і все. І чекаю від вас коментарів, <clears throat> чи було у вас такі схожі проблеми, чи це повсякчасні проблеми даного металодетектора, бо на перший погляд не було схоже, що тут щось дуже сильно десь щось міняли, і мені так, зважаючи на мій досвід, не зрозуміли такі глюки прошивки, можливо, воно вже так закладено. Тому чекаю ваших думок на цей рахунок. Все, удачі вам!